Фізико-математичний факультет Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини – один з найстаріших факультетів навчального закладу, який готує вчителів математики та фізики понад вісімдесят років. За роки його існування було підготовлено близько чотирнадцяти тисяч фахівців. Однак потреба в них гостро відчувається і в наш час. Та почнемо з того, навіщо ж взагалі потрібна математика. Отож, ця точна наука – це не лише формули і цифри. Математика розвиває в людині вміння узагальнювати, аналізувати складні життєві ситуації, можливість приймати правильні рішення, а ще вміння логічно мислити, грамотно і чітко формулювати думки, робити правильні висновки, розвиває навики планування та здатність прораховувати свої дії на кілька кроків уперед. А все це, погодьтесь, є запорукою успішної діяльності сучасної людини. Тому на фізико-математичному факультеті ведеться постійна робота над тим, аби наші випускники стали гідними конкурентами на ринку праці та легко знайшли роботу після закінчення вузу. Наш факультет готує фахівців за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр та магістр на денній та заочній формах навчання. Зі студентами працюють доктори та кандидати наук, професори, доценти. До процесу навчання залучається найсучасніше наукове обладнання. На факультеті створена прекрасна матеріальна база, комп'ютерні класи, сучасні аудиторії, фізичні лабораторії, математичні кабінети, читальний зал. Нашою візитною карткою став планетарій, який із захопленням відвідують не лише наші студенти, але й учні шкіл міста й району. Додатково наші студенти вивчають педагогіку і психологію, які дають змогу працювати в колективі, знаходити позитивний вихід із складних ситуацій. Наших випускників з великою радістю беруть на будь-яку роботу, бо фізмат – це є бренд. Людина, що має логічне мислення та бажання працювати, буде успішною у будь-якій сфері. Значну увагу приділяємо ми організації дозвілля студентів. Юнаки та дівчата беруть активну участь у культурно-масових та спортивних заходах університету. Вони є безпосередніми учасниками колективів художньої самодіяльності та наукових гуртків. У нас створено всі можливості для здійснення цілеспрямованої діяльності щодо духовного, культурного та інтелектуального розвитку. На базі факультету діє туристичний клуб «Фізмат Тревел», основною метою якого є організація екскурсій визначними місцями України та близького зарубіжжя. Стало доброю традицією проведення тижня фізико-математичного факультету, мистецьких конкурсів студентів «Шукаємо таланти», загальнофакультетського походу в ліс «Пізнаймо один одного», де студентам першого курсу вручають студентські квитки. Яскраво та масово проходить відзначення найрізноманітніших свят.
Має Уманський педуніверситет іще одну особливість. У нас ведеться підготовка офіцерів запасу. Тобто ви маєте змогу отримати два дипломи, один з яких підтверджує наявність військової підготовки. Студентська їдальня – одне з улюблених місць молоді, адже, як відомо, ситий студент – це добрий студент, і недорогі, смачні, свіжі страви та випічка – запорука успішного навчання. Безперечно, важливими є умови проживання під час навчання у вузі. Наші студенти кажуть, що хто не жив у гуртожитку, той не може відчути студентське життя наповну. Зазначимо, що в обох гуртожитках Уманського педуніверситету створені відповідні умови для того, аби юнаки та дівчата почували себе як удома. Тож, якщо ви бажаєте здобути престижну професію та ще й з додатковою спеціалізацією, відчути, що таке справжнє студентське життя, насичене численними цікавими подіями, приходьте до нас та поповнюйте велику дружну родину фізико-математичного факультету Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини.